І в скільки кіровоградцям обійдеться великодній кошик, підрахувала знімальна група «День за днем». Що потрібно нести в церкву і чого освячувати не можна, розкаже Марія Староста.
Аби зібрати великодній кошик, спочатку нам потрібен, власне, сам кошик. Перед Пасхою знайти його не проблема. Проблема продати, бідкається продавчиня Юлія. Їхня ціна порівняно з минулим роком зросла майже удвічі.
Дитячі дуже піднялися. Торік були по 35, а цього року вже стали вони 50-60 гривень.
Дорослий обійдеться кіровоградцям ще дорожче. Ціна кошика складає від 100 до 150 гривень. Але на цьому я зекономила, так як кошик я придбала ще 3 роки тому за 100 гривень. Тепер залишилося його тільки наповнити. Перед тим, як піти за покупками, раджусь із священником, що треба мати у великодньому кошику, а чого освячувати не варто.
Перше – це Пасха, друге – це яйця, писанки, це крашенки, крапанки, м'ясні продукти, шинка, ковбаса, які також освячують для того, щоб споживати за пасхальною трапезою. Це сіль, кисломолочні продукти так само, так вони потрібні обов'язково. Ну і прийнято освячувати хрін.
Із таким списком іду на ринок. Спочатку шукаю головний атрибут Великодня – Пасху. Ціни різні. Ось тут вони по 30-50 гривень, у пані Наталії ж я беру за 8,50 коштує маленька.
17 гривень.
Та навіть з такою ціною, каже продавчиня, людей поки небагато. Немає черги й за яйцями. Найдешевші по 10 гривень, домашні 20. Перед святами вони подорожчали.
На 3 гривні. Були 17, стали 20. 3 гривні. Це не такі великі гроші, щоб аж зросло до небес.
А от ціни на м'ясне суттєво не зросли. Дехто заманює покупців акціями.
Наоборот, у нас іде акція, будь ласка, і знижки. От дивіться, у нас дуже на балик акція 89,50, на грудинку акція 59,50, на золотистий сервелат акція 64,50.
Продавці радять, що краще взяти до великоднього кошика.
Я вам рекомендую взяти отаку баликову рубліну.
Беру ковбасу за 38, купляю сир та масло і йду по інші продукти зі списку. Шукаємо хрін.
Є у нас хрін.
Він обійшовся мені в 15 гривень. Стільки ж коштувала свічка. І на кінець вибираємо рушник.
Забрали. Это все, что осталось.
Беру червоний.
По 25.
Спиртні напої не купляємо, їх не освячують. А от той мінімальний набір продуктів, що можна нести до церкви на Великдень, у нас уже зібраний. Підсумовуємо. І так, що ми маємо? За 17 гривень середня пасочка. Десяток домашніх яєць за 20 гривень. До речі, ціна на них трохи підскочила перед святами. Пів кілограма сиру за 23 гривні, 38 гривень за ковбасу, масло 24 гривні середньої цінової категорії, хрін за 15, Корінець до кошика і баночка до столу, а також свічка за 15 гривень і за 25 гривень рушничок. Обійшлося нам це у 177 гривень з розрахунку на одну людину. Однак, якщо ж до нашого кошику додати вартість самого кошику й інші продукти, які кіровоградці зазвичай несуть до церкви,
Вино, <laughs> вино обязательно.
Понесу апельсины, бананы и киви.
то гурманам великодній кошик обійдеться у 5-6 сотень гривень, а то й дорожче. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.